Всім привіт! У нас новий день. Нам привезли тільки що котика на перетримку. Я зараз вам його покажу. Він просто максимально гарний. Він ще поки трошки боїться, його тільки-тільки привезли, він ще осваюється, обнюхує це все. Але він максимально гарний. Просто. Дев. Кс-кс-кс-кс. Він дуже гарний. Я, якщо чесно, сама його трошки боюсь, але він не шипить. Я так розумію, він добрий. Це його лоточок. Там наповнювач. Да, Дев. Це твій лоточок. Закрию поки. Е, там його тарілочки, тут корм. Е, тут буде водичка, я ще її не наливала. Е, корм привезли в такій баночці, коробочці. Е, там його сумочка. Його в ній привезли. Е, в пакеті в нас ще є е, поводок. Е, на случай, якщо він захоче гуляти на вулицю. І тут різні вкусняшки ще привезли. Корм жидкий і отакі от штучки теж. Кіт максимально класний. Дев, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Дев. Тут же ж попередній кіт був, і в нас ще є котик теж, то тут пахне котиками, то він все обнюхує. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Я так розумію, вони добрі. Навірно. Да, Дев? Ти як? Кусатись будеш чи ні? Вау. Він хороший. Куди ти лізеш? <laughs> Красунчик. Ну, вообще. Дуже гарний. Куди ти в сумку поліз? Дев? <laughs> Морда, як ти туди поміщався? Дев, ти сюди, зайчик. Іди до мене, іди, я тебе поглажу. Може, він і на руки дасться потім, гм? Дев. Я тебе хочу гарно пофотографувати потім. Ну, що ти? Ти що, вже по вкусняшки поліз чи що? <laughs> Нюхає, ходить, щось таке цікаве. Коротше, як ви поняли, я максимально щаслива цим котом. Е, таку породу мені ще не привозили. Так що я в восторгі. А я взагалі працюю. Працюю з дому. Це моє робоче місце. Е, я сьогодні до п'ятої, слава Богу. Так що тут в мене вітамінки, це омега, водичка, бумажки, пісульки, запісульки. І сижу чилі з котиком тут.
Всім гарного дня. Випригнув на вікно. Дивиться, сидить. Красунчик. У нас сьогодні такий дощ лив на вулиці. Напишіть, як у вас там погода. Кс-кс-кс-кс. Красунчик. Дев. Кс-кс-кс-кс. Дивишся в віконечко, не бійся. Не бійся. Боже, в нього така шерсть гладенька. Я не знаю, чим його купають. Ну це просто вау. Дев. Таке ім'я гарне в нього. Не подобається, напевно, що глажу його, чи що хвостиком махає. Клас. Коротше, з котом все понятно. Я вже відпрацювала. В планах помити посуду і... І що? І будемо їхати в магазин, треба купити собаці кашу і зробити нам вечеряти. На вечерю в нас буде сьогодні філеєчка жарена і, мабуть, треба буде купити макарошки, бо з каші нічого немає, з гарнірчика. Так що якось так. На вулиці так і дощ періодично. Вже б злив, та й все закончилось, то ні, він то є, то нема, то є, то нема. На вулиці дуже пари, дуже душно, свіжого воздуха немає. Але нічого страшного. Да? Дев, ти де? Красунчик. Чого ти лякаєшся? Шльопанці лякаєшся? У мене такі пухнасті шльопки є. Дефі. Кс-кс-кс. Дев. Не бійся, йди сюди. І прячеться, і прячеться. Не стісняйся, випригуй, чого ти? Па. З такими довгими ногами, звісно, ти зможеш випригнути туди. Да. Дев. Дуже красивий. Обої тільки не дери, Дев. Такий любитель, я так поняла, полазити по столам, полазити по полочкам. Тобі там дуже гарно, Дев. Поїсти вазони, наверное, да, Дев? Ой, ну, конечно, конечно. Сьогодні влог повністю посвящається йому. Що ти тут робиш? Дев? Що ти делаешь? Купатися хочеш? Дев? Він вже був везде просто. Ну, конечно. Дев. Це мій ноутбук, Дев. Ти стоїш на ньому. Робочий ноутбук, Дев. Не нажимай мені нічого. Ну, капець просто, капець.
Подивіться, просто подивіться, що він робить. Деф. І куди? Щоб міг, то на потолок заліз. Деф. Тут нема місця, тут мої принадлежності для лиця, для волос. Красунчик, що ти чудиш? М? Давай злазь. Просто не подивіться на цю красоту. Деф. Нельзя. Накромсала філе. Жариться. Сюди ще нічого, ні олій не лила, нічого. Ну, зараз трошки піджариться. Я кину сюди ще цибульку. Додам приправки. І буде дуже-дуже-дуже смачно. Порізала великими кусочками, щоб воно було не сухе, а сочне. Коротше, я подумала і вирішила додати до м'яса ще кабачок. Я теж його порізала кубиками. Мені кажеться, це має бути дуже-дуже вкусно, типа таке а-ля рагу. Кинула сюди приправу, приправу до курки, паприку і куркуму. От так от красивенько це все виглядає. Зараз перемішаю. І ще кинула вже сюди чесничок, мелко порізала, і цибульку. Отак красивенько це все виглядає. Пахне просто невероятно. А поки я тут все готовлю, оцей красавчик лізе за холодильник. Деф! Нема кота.